Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – закріплення вивчених букв, а також розвиток зв'язного мовлення, встановлення послідовності подій. Тож, сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. І спочатку ми повторюємо вивчене, назви всіх ліній нашого зошита. Отже, пригадуємо, поле – це там, де не можна писати. Лінія поля – ось вона, зазвичай червона. Рядок – це рядочок, в якому поміщуються маленькі букви. Верхня рядкова лінія рядка, нижня рядкова лінія рядка, міжрядкова лінія, до якої ми доводимо елементи маленьких букв та від якої починаються великі букви. А також похила лінія. Ми намагаємося утримувати нахил під час письма, орієнтуючись саме на цю лінію. Тож, сьогодні на уроці ми закріплюватимемо вміння писати вивчені букви та правильно їх поєднувати. Удосконалюватимемо вміння писати малюнкові диктанти, навички списувати речення. Розвиватимемо мислення та мовлення, складатимемо слова за поданим початком та встановлюватимемо послідовність подій у деформованому тексті. Тож, починаємо. Складовий аукціон. Склад «шо». Які слова починаються складом «шо»? Які ви придумаєте? Шовк, шолом, шоколад. І ще шосе, наприклад. Склад «жа». Жанна, Жашків, жаба, гу. Гуси, гудок, гуркоче. Га. Гава, ганок, галаган. Ві. Віктор, Віола, Відень. А тепер пограємо у гру ланцюжок. Бачимо слово чашка.
Наступне слово має починатися складом К. Калина. Закінчується складом на, значить, наступне слово має починатися на. Намистини. Тепер склад ни. Нива. Ва. Вата. Та. Табун. Зрозуміли, як грати в цю гру? Ми з вами ще в неї пограємо. А зараз перевірте, чи правильно ви сидите. Подивіться на дівчинку, яка вона молодець. Спинка рівна, лікті не звисають, ніжки повною ступнею стоять на підлозі. Під нахилом кладемо зошит та беремо правильно олівець в руку. І зараз ми будемо виконувати логічне завдання. Дізнаємось, де живе дідусь Жанни і бабуся Жені. Починаємо. У якому місті живе дідусь Жанни? один А, один А, Ж, один Б, А, Ж, три В, три В, Жаш, два Б, два Б, К, Жашк, один Г, один, ідемо до Г, І, Жашкі. Залишилася одна буква, три Б, три Б, В буква. Жашків. Ще раз перевіряємо. один А буква Ж, один Б А, три В Ш, два Б К, один Г І, три Б В. І вийшло слово Жашків. Запишіть, будь ласка, у своїх додаткових зошитах. Жашків. А тепер відгадаємо, у якому місті живе бабуся Жені. Починаємо, ось ключ. один А буква Ж, два А М, один В, Е, три А, Р, два В, И, два Г, Н. Вже здогадались, яка це назва міста? Продовжуємо. два Б, два Б, К. І закінчується слово один Б, буква А. Читаємо Жмеринка. І записуємо слово жмеринка. Поставте відео на паузу та красиво запишіть ці два слова. Ну, а зараз диктант. Диктант малюнковий. Отже, дивимося, що ми бачимо на малюночках. Чоботи, а це ручка, а цей жучок як називається? Сонечко. Запишіть, будь ласка, ці слова. Чоботи, ручка, сонечко. Тепер перевіримо, чи правильно записали всі слова. Продовжуємо. А продовжуємо ми пальчиковою гімнастику. І права, і ліва рука розчепірюємо пальці. Тепер стискаємо кулачки. Далі показуємо вказівний та великий пальчики. Тепер вказівний, середній та великий. І остання вправа – поворушимо всіма пальчиками відразу. І продовжуємо. Зараз ми з вами будемо встановлювати спочатку події, які відбувалися в казці, а потім записувати речення у правильній послідовності. Відгадали, з якої це казочки ілюстрація? Івасик Телесик. Так? Отже, читаємо речення. Телесик ловить рибку. Човник пливе до берега. Дід зробив човник. Мати несе обід. Як ви гадаєте, з якого ж речення нам слід почати?
Мабуть, з того, що спочатку дід зробив для Телесика човник. Телесик ловив рибку. А коли мати принесла йому обід, то він поплив до берега. Згодні? Отже, давайте ще раз прочитаємо. Дід зробив човник, Телесик ловить рибку, мати несе обід, човник пливе до берега. Зараз запишіть, будь ласка, всі ці речення. Тепер вже в правильній послідовності. Для цього поставте відео на паузу, а коли напишете, потім перевірте, чи все ви правильно зробили. Чи скрізь нове речення починали з великої букви, закінчували крапочкою та чи правильно поєднували букви. Ну а зараз вправа «Все в твоїх руках». І перше питання, яке я вам пропоную, відповісти на нього, які труднощі сьогодні відчували на уроці? Яке завдання сподобалось найбільше? Що ти сьогодні виконав самостійно? Які знання отримав на уроці? Чого навчився? Над чим ще потрібно попрацювати? Ну а зараз фізкульт-хвилинка.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music Your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah. Can I follow you back to your room, watching you?
Ну що, дітки, добре розім'ялися? Зараз, якщо ви не встигли виконати, не виконати котресь із завдань, то, будь ласка, допишіть, адже на наступному уроці на нас чекають творчі справи. Це буде урок трудового навчання. Дякую вам за увагу. Зустрінемось.